Привіт, друзі! Сьогодні знайомимось із комплектом сонячної генерації Energenie SK 400-01, який призначений для самостійного встановлення на балконі або терасі. Це готова система, в якій є все, щоб почати виробляти власну електроенергію без електрика, складних монтажів і головних болей. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Сонячні комплекти для балконів – це окрема категорія побутових сонячних систем, які з'явилися саме для тих, хто хоче виробляти власну електроенергію, але не має можливості встановити великі панелі на даху. Це рішення для квартир, невеликих балконів, приватних будинків без зручних площин або просто для користувачів, яким потрібен максимально простий і безпечний спосіб зменшити рахунки за світло. Такий комплект не потребує дозволів чи проєктів. Він створений для підключення напряму до мережі або без інвертора до зарядних станцій. Отже, в комплекті Energenie дві гнучкі панелі по 200 Вт кожна, мікроінвертор на 400 Вт. Усі необхідні кабелі і кріплення. Дістаєш із коробки і можеш встановлювати. Панелі тут використовуються гнучкі, товщиною всього 2,5 мм і вагою трохи більше 3 кг за кожну. Це дозволяє легко закріпити їх на балконі чи фасаді без ризику перенавантажити конструкцію. Вони водонепроникні, мають захист IP67 і розраховані на роботу в діапазоні температур від мінус 25 до плюс 65 градусів. Ефективність модулів сягає 20%, що для гнучких сонячних панелей вважається досить високим показником, а температурний коефіцієнт невеликий, тож у спеку вони не просідають так сильно, як дешеві панелі. Для монтажу виробник поклав кронштейни та усі дрібні аксесуари. Серцем системи є мікроінвертор потужністю 400 Вт, який одразу перетворює енергію з панелей у звичні 220 вольтів змінного струму, що живить ваші розетки. Він також має захист IP67, працює практично безшумно, забезпечує коефіцієнт потужності майже одиницю та дуже низькі спотворення струму. Тобто це повноцінний побутовий пристрій, який підходить для щоденного використання. Керування та моніторинг реалізовані через застосунок Talent Home. У ньому можна переглядати поточну генерацію, денну, місячну та річну статистику, дивитися графіки, стежити за температурою інвертора і загальним станом системи. Інтерфейс простий і наочний, тож навіть новачок легко розбереться. Щодо реальної продуктивності, улітку за хорошого сонячного освітлення можна очікувати приблизно від 1,5 до 2 кВт годин на день, восени і навесни до 1,5, а взимку, як і в будь-яких домашніх системах такого типу, генерація буде мінімальною. Панелі у комплекті розташовані поряд, утворюючи компактну горизонтальну конструкцію. І це не повна автономія і не заміна електростанції на даху, але цілком реально зменшити денне споживання електрики для невеликих приладів. Наприклад, така система здатна живити холодильник, освітлення в кімнаті, роутер, ноутбук або заживити електроніку та гаджети. Такий комплект найкраще підходить тим, хто хоче почати користуватися сонячною енергією максимально просто, Без електриків, без проєктів і великих інвестицій. Це спосіб використати сонце навіть там, де немає місця для традиційних панелей або немає можливості робити капітальний монтаж. Energenie SK 400-01 – практичний і дуже доступний варіант для тих, хто хоче отримати власну генерацію з мінімальним порогом входу. Легкий, зрозумілий, повністю готовий до монтажу і з прозорою аналітику через застосунок. А замовити дану систему ви можете прямо на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Не забувайте підписатися на наш канал та поставити лайк, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.